Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тяне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати.
Україна – це скарбниця мистецьких талантів. Серед них є Андрій Кузьменко. Більшість його знають за артистичним псевдонімом Кузьма. Народився 17 серпня 1968 року в Самборі на Львівщині, а помер 2 лютого 2015 року. Він прожив 46 років. Загибель спричинила жахлива автокатастрофа. Він був одним із видатних артистів української музичної сцени та активним учасником культурного життя України. Музика Кузьми надзвичайна, оскільки вона поєднує різні жанри, включаючи рок, поп, електронну музику та альтернативний стиль. Творчість Кузьми зачіпає з перших секунд навіть тих, хто раніше був з ним незнайомий. Багатьом Андрій Кузьменко запам'ятається життєрадісним чоловіком з унікальним почуттям гумору. Він знаменитий не лише своєю музикою, яку створював разом із гуртом «Скрябін», а й низкою письменницьких творів та роботою на телебаченні. Проте всенародну любов він здобув завдяки своїй відвертості і чесності. Скрябін не боявся висловлювати думки та демонструвати погляди, не зраджував свої ідеї та переконання. Скрябін – це революція, яка змінила шоу-бізнес і українську культуру загалом. Кузьма перевернув все з ніг на голову і показав, що музика може бути про людей та для людей. Я хочу, щоб молоде покоління знало про Скрябіна те, що цілком реально не соромитись бути собою, бути простим, і люди до тебе потягнуться. У 1989 році Андрій Кузьменко створив групу «Скрябін». Найвідоміша пісня є «Мам».
Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 21 осінь, як я побачив перший раз свій дім. Яка різниця, люди, мама одна!
Історія створення цієї пісні є дуже зворушлива. Андрій, коли їхав дорогою з Коломиї до Івано-Франківська, вибрав найкоротшу дорогу, тому проїжджав між лісовозами. А там був страшний туман. Він побачив, що їде по тій самій дорозі, де лісовоз прямує йому назустріч, і подумав, що більше ніколи не побачить свою маму. Тому після пережитого написав пісню «Мам», аби виразити свою любов до неї і який він радий, що вона жива. Сенс його пісень такий, що наскрізним мотивом у творчості Андрія є сором. З одного боку він сам соромиться несвідомих українців, а з іншого помічає у них сором за те, що вони власне українці.
На твоїх джинсах Американський прапор на твоїй майці, канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився?
У цих рядках поет ставить питання, чому ми соромимось своєї батьківщини? Невже вона гірша, ніж всі інші країни? І свій сором ми виявляємо через небажання навіть формально, через відповідний одяг чи атрибути, показати свою приналежність до української нації. Крім того, Андрій Кузьменко підіймав вічну тему «Краще там є, де нас немає». Так думає кожна людина, яка не цінує того, що в неї вже є. Поет стурбовано зауважував: «Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. Українці перестають долучатись до української сучасної культури, проміняли її на чужу, далеко, з іншими моральними принципами та законами».
Твої вуха давно вже звикли до чужої музики.
По-перше, цим самим не підтримуючи українських виконавців, а по-друге, часто змінюючи свою власну свідомість на антиукраїнську. Також його хвилювала проблема нашої влади, яка живе на повну ногу, а ми, стиснувши зуби, стоїмо і пропускаємо кортежі. Отже, пісенна творчість Андрія Кузьменка сповнена патріотичних мотивів із цілим рядом викривальних тем і проблем, які стосуються нашого суспільства. Цікаві факти про Андрія. У дитинстві Кузьма мріяв стати водієм сміттєвоза, проте здобув освіту у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького за спеціальністю стоматолог. Кузьма служив у прикордонних військах. Він навіть отримав звання лейтенанта медичної служби. Пісня «Мам» є однією з найвідоміших пісень Кузьми Скрябіна. Також Кузьма Скрябін відомий своєю активною громадською позицією та відкрито виступав проти корупції та соціальних проблем. Його музика звучить і буде звучати разом з Україною. Кузьма – це легенда, яка надовго залишиться в серцях його пошановувачів.
До самого, самого дна.